А зараз метод прив'язаний до землі будемо навчати Ясміну. Навчати її будемо перший раз. Тому ось у нас прив'язка до землі. На всякий случай кінчик ближче до себе, щоб можна було зупинити коня, хоча б наступити на кінчик мотузка або щось. Мотузка на землі. І чистимо коня. Не даємо йому ні траву пастися, нічого. Кінь повинен покірно стояти, поки ми виконаємо свої маніпуляції, які ми хочемо. Стояти, а не гризти траву. Р. Р. І отут для нього повинно бути саме краще місце на світі. Тобто саме спокійне місце. Якщо він отак стоїть, що його гарантія ніхто не буде трогати, ганяти. Розумієте? Тобто, як тільки кінь щось почав робити те, що вам не те, що не треба, зразу ви повинні проявити своє недовольство, поганяти його на цьому місці і зупинити там, де він повинен стояти, і залишити його в спокої. І це саме краще місце на світі. Тому повинно для нього бути. І він тоді зрозуміє, що окей, якщо я спокійно стою отут, мене ніхто не чіпає, я не бігаю. Це я з Ясміною роблю перший раз. Тому, звичайно, вона ще не знає. От бачите, траву хоче. Скучно їй стояти просто так. Але такі повтори, і кінь зрозуміє, що від нього вимагається. Тому що словами ми ж йому не можемо це пояснити. Значить, ми пояснюємо своїми свого роду трошки агресивними діями, що нам це не подобається.
Так, молодець. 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 Вушки. Так. Гриву. Трошки розчешем. А кінь тим часом тренує свою витримку і дисципліну. Хвостик. А кінь тренує дисципліну.
Ось вам кінь, прив'язаний до землі. Ось і все. Ясміна готова до їзди верхи. Принцип руху коня по колу. Кінь робить більше, ви робите менше. Тобто ви стоїте, кінь підтримує потрібний заданий вами темп і заданий вами алюр. Можна кроком, можна риссю. Не можна, а потрібно кроком, риссю, галопом. При цьому кінь повинен всім своїм уже виглядом подавати знаки покірності, перестати мотиляти головою, висловлювати своє невдоволення, перестати брикати. От Ясміна, Аїша під сідлом брикала. Стоп. Особливо при зміні напрямку. От зараз я попробую теж змінити напрямок, побачимо, чи вона зараз буде брикати. Підтримуємо темп. Повинна бути мотузка розслаблена. Кінь повинен призупинити вже свій спротив і виконувати методично рух по колу. Тобто В разі досягнення такого ефекту, а з кожним разом цей ефект буде досягатися все скоріше, тому зводити такі заняття треба згодом до мінімуму. Зараз змінюємо напрямок руху. І ось вона почне трохи брикати. Ну, цей раз уже не дуже. Молодець. Умнічка, умнічка. Задача на коня не просто як-небудь вилізти там і так далі. Задача, щоб кінь стояв покірно, спокійно. Ми запитали дозволу, можна на тебе сісти. Він своїм покірним стоянням висловив, як то кажуть, повагу і дозволив. Отакі повинні бути взаємовідносини. Ясміна, можна? Можна? Можна.
Назад, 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 назад. Молодець. Опа.